Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Трамп вважає, що Китай панікує, запроваджуючи тридцятичотирьохвідсоткові мита у відповідь на весь американський імпорт, які почнуть діяти цього тижня. Трамп кидає Тіктоку ще один рятувальний круг і продовжує термін пошуку некитайського покупця ще на сімдесят п'ять днів. Докладніше про те, що він сказав. Китайські V P N-сервіси очолюють рейтинги в магазинах застосунків Apple і Google. Чи становлять вони загрозу конфіденційності? Китай прагне заповнити прогалину, що виникла після скасування американських програм допомоги в Африці. Чи зможе Китай перемогти за допомогою м'якої сили? Президент Трамп вважає, що Китай панікує, вводячи мита у відповідь розміром тридцять чотири відсотки на весь американський імпорт. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social.
China, first row.
Китай може зіткнутися з митами до сімдесяти відсотків.
This comes after Trump slapped a thirty-four percent new levy on Chinese imports.
Вони складатимуться з тридцяти чотирьох відсотків на імпорт з ка ен ер, запроваджених цього року, а також мит, які Трамп ухвалив під час свого першого президентського терміну.
Duties from Trump's first term means China could face tariffs of sixty-five to seventy percent. China exports a lot more goods to the U S than the other way around.
Китай експортує до США набагато більше товарів, ніж імпортує.
The U S is China's top export destination.
Америка – головний торгівельний напрямок ка ен ер.
China exported over four hundred billion dollars worth of goods to the U S in twenty twenty-four, and China is the number three destination for U S exports.
У дві тисячі двадцять четвертому році обсяг китайського експорту перевищив чотириста мільярдів доларів. Водночас Китай третій за величиною імпортер американських товарів.
America exported over one hundred forty billion dollars worth of goods to China last year.
Торік країна закупила їх на сто сорок мільярдів доларів. Трамп запровадив масштабні мита майже для всіх торгівельних партнерів, сподіваючись покласти край несправедливій торгівлі та повернути виробництво до США.
Trump put sweeping tariffs in place for almost all U S trading partners, with the hope of bringing uneven trade to an end and driving manufacturing back to the U S.
Країни, зокрема й Китай, стикаються з більш високими митами, оскільки США вважають їх торговими порушниками.
Countries, including China, face higher rates because they're considered by the U S as the worst offenders in trade.
Трамп заявив, що всі країни використовували США.
Trump said Thursday that every country has called the U S.
That's the beauty of what we do.
У цьому вся принадність того, що ми робимо.
We put ourselves in the driver's seat.
Ми перебуваємо біля керма. Якби ми попросили деякі з цих країн, більшість із цих країн, зробити нам послугу, вони б сказали ні.
If we would have asked uh, some of these countries, almost most of these countries to do us a favor, they would have said no.
А тепер вони зроблять для нас усе, що завгодно.
Now they'll do anything for us.
У нас є мита, ми їх увели, і це зробить нашу країну дуже багатою.
But we have uh, tariffs that have been set, and it's gonna make our country very rich.
Back to Beijing's retaliation.
Щодо заходів у відповідь з боку Китаю, то крім мит, Пекін також заявив, що обмежить імпорт до Америки семи видів рідкісноземельних металів.
In addition to reciprocal tariffs, Beijing also said it would restrict America from importing seven types of rare earth metals.
Один із них використовується для створення ядерних реакторів.
One of them is used for making nuclear reactors.
ка ен ер внесла до чорного списку шістнадцять американських організацій і заборонила китайським компаніям продавати їм товари подвійного призначення.
The regime also blacklisted sixteen U S entities, banning Chinese companies from exporting dual-use items to them. The regime also banned eleven American firms from doing trade and investing in China.
Влада Китаю також заборонила одинадцятьом американським компаніям вести торгівлю та інвестувати в Китай.
Those include drone maker Skydio and Institute.
Серед них виробник безпілотників Skydio. Ба більше, Пекін почав антидемпінгове розслідування щодо імпорту американських рентгенівських трубок.
What's more, Beijing also launched an anti-dumping investigation into imports of American X-ray tubes.
Ці пристрої використовуються в комп'ютерних томографах.
These devices are used in medical C T scans.
In addition, the regime suspended importing sorghum, bone meal, and poultry products from a few American firms.
Також Китай призупинив імпорт сорго, кісткового борошна і продуктів птахівництва від кількох американських фірм. Наразі не зрозуміло, чи перенаправлятиме Китай свої товари до інших країн і чи введуть інші держави мита у відповідь.
It remains to be seen if China will divert goods to other countries in the face of high U S tariffs and if other countries will slap more tariffs in response.
У п'ятницю після того, як Китай заявив, що вживе заходів у відповідь, стався обвал американських акцій.
U S stocks fell sharply Friday after China said it would retaliate.
Dow Jones упав на дві цілих сім десятих відсотка, ес енд пі п'ятсот і NASDAQ зменшилися більш ніж на три відсотки.
The Dow fell two point seven percent. The S and P five hundred was down over three percent, and NASDAQ also lost over three percent. three percent.
Китайські акції також упали на тлі новин про заходи у відповідь Пекіна.
Chinese stocks also fell on news of Beijing's retaliation.
Поки інвестори хвилюються з приводу нових мит, президент Трамп каже, що ринок зростатиме, порівнявши його з пацієнтом після операції. На сайті Truth Social він написав, цитата, «Для багатьох інвесторів, які приїжджають до США і вкладають величезні суми грошей, моя політика ніколи не зміниться». Тайвань виділить щонайменше вісім мільярдів сімсот мільйонів доларів фінансової допомоги компаніям і промисловим підприємствам, які постраждали від американських мит.
这个支持方案呢，包括有This support includes financial support, simplified customs clearance process, and tax benefits.
Цей план підтримки охоплює фінансову допомогу, спрощений процес митного оформлення та податкові пільги.
呃金融支持。
Taiwan's finance minister and Taiwan's premier reiterated the government will support Taiwan's industries financially.
Міністр фінансів і прем'єр-міністр Тайваню підтвердили, що уряд надаватиме фінансову підтримку тайванській промисловості.
The electronics and steel sectors are among the worst impacted.
Найбільше постраждала електронна та сталеливарна галузі. Прем'єр-міністр заявив, що попри мита, у США і Тайваню зберігаються спільні інтереси, а американська торгівельна політика універсальна і спрямована на багато країн.
The premier said that there is still common ground between the democracies of the U S and Taiwan despite the tariffs. And the U S tariff policy is universal and aimed at many countries.
У Тайваню великий торговий профіцит зі США. Тепер за ввезення його продукції стягуватимуть мита обсягом тридцять два відсотки.
Taiwan runs a large trade surplus with the United States and is facing a thirty-two percent duty on its products.
Однак обмеження не торкнуться напівпровідників, одного з головних видів тайванського експорту.
But the U S tariffs do not apply to semiconductors, a major Taiwanese export.
Тайвань не оголошував про введення мит у відповідь.
Taiwan has not announced any retaliatory tariffs.
На адміністрацію Трампа подали до суду через мита на китайський імпорт. Некомерційна організація із захисту громадянських прав стверджує, що Трамп перевищив свої повноваження.
The New Civil Liberties Alliance filed a lawsuit on behalf of Simplified, a Florida-based retailer that imports materials from China.
Новий альянс за громадянські свободи подав позов від імені компанії Simplified, ритейлера з Флориди, який імпортує матеріали з Китаю.
The group's argument centers on Trump's application of the International Emergency Economic Powers Act.
Аргументація позивача заснована на застосуванні Трампом закону про міжнародні надзвичайні економічні повноваження.
According to the lawsuit, the legislation authorizes specific emergency actions such as imposing sanctions or freezing assets to protect the United States from foreign threats.
Згідно з позовом, цей закон дозволяє конкретні надзвичайні дії, як от введення санкцій або заморожування активів для захисту США від іноземних загроз. Однак Альянс стверджує, що закон не уповноважує президента запроваджувати мита і що повноваження з регулювання торгівлі та запровадження митних тарифів поширюються на Конгрес, а не на голову Білого дому.
However, the N C L A says the law does not authorize the president to impose tariffs. The group argues that the authority to regulate commerce and impose tariffs rests with Congress, not the president.
Дональд Трамп відклав набрання чинності законом про заборону Тіктоку, поки платформа намагається знайти американського покупця. Термін продовжили ще на сімдесят п'ять днів. У своєму повідомленні в соціальній мережі президент заявив, що його адміністрація працює над укладенням угоди. Торік колишній президент Джо Байден підписав закон, згідно з яким китайська материнська компанія має продати застосунок у США, інакше його заборонять. Закон мав набути чинності в січні, але Трамп його відклав.
Друге продовження терміну відбулося на тлі загострення торговельних суперечностей між США і Китаєм. Трамп заявив, що може знизити мита на китайський імпорт, якщо Пекін погодиться продати TikTok. У магазинах застосунків Apple і Google з'явилося кілька популярних V P N-сервісів, пов'язаних із китайською компанією, яку уряд США заборонив. Компанія називається Qihoo триста шістдесят. У дві тисячі двадцятому році США ввели щодо неї санкції за ймовірні зв'язки з китайськими військовиками. Експерти з криптографії з університету Джона Гопкінса стверджують, що V P N-сервіси можуть загрожувати вашій конфіденційності.
A cryptography expert at Johns Hopkins University says V P Ns can actually threaten your privacy. Why? Because they connect to the internet and can track what you do online.
Так, вони можуть відстежувати, що робить користувач у мережі.
Under Chinese law, Chinese companies such as Qihoo are required to hand over user data when asked.
Згідно із законодавством К Н Р, китайські компанії, такі як Qihoo, зобов'язані передавати дані користувачів на першу вимогу влади.
Under Chinese law, Chinese companies such as Qihoo are required to hand over user data when asked.
Міністерство оборони США визначило Qihoo як китайську військову компанію.
The U S Department of Defense has flagged Qihoo as a Chinese military company.
Новий звіт некомерційної організації Tech Transparency Project пов'язує деякі відомі V P N-застосунки, як от Turbo V P N, V P N Proxy Master, Thunder V P N, Snap V P N і Signal Secure V P N з компанією Qihoo.
A new report by the nonprofit Tech Transparency Project ties some big-name V P N apps like Turbo V P N, V P N Proxy Master, Thunder V P N, Snap V P N, and Signal Secure V P N to Qihoo.
Після того, як Financial Times звернулася до Apple із цим питанням, Thunder і Snap V P N зникли з магазину застосунків.
After the Financial Times asked Apple about this, Thunder and Snap V P N were removed from the App Store.
Китай намагається замінити США в Африці після того, як на початку цього року Америка скоротила фінансування програм допомоги.
This comes as Secretary of State Marco Rubio said eighty-three percent of U S A I D programs ended as a part of the Trump administration's efforts to reduce wasteful government spending.
Це сталося після того, як держсекретар Марко Рубіо оголосив про закриття вісімдесяти трьох відсотків програм ю ес ей ай ді у межах боротьби адміністрації Трампа з марнотратством.
On Thursday, the commander of U S Africa Command testified that China won't be capable of achieving the same results at a Senate committee.
Минулого тижня командувач військ США в Африці заявив у Сенаті, що Китай не зможе домогтися таких самих результатів. Однією з головних програм для Африки був президентський надзвичайний план боротьби зі СНІДом.
One of the major programs for Africa was the President's Emergency Plan for AIDS Relief, or PEPFAR.
Він зміг збільшити тривалість життя більш ніж двадцяти п'яти мільйонів африканців на двадцять років.
It was able to extend the lifespan of Africans by twenty years for more than twenty-five million citizens.
Командувач армії США в Європі додав, що в останні десять років проблеми в Африці наростають у геометричній прогресії.
The commander of U S European Command added that challenges in Africa have increased exponentially over the last ten years.
Тероризм і підвищена активність Росії та Китаю в регіоні призводять до зростання витрат на надання допомоги.
Problems like terrorism and increased activity from Russia and China in the region has been driving up relief costs.